Привіт, гості та підписники каналу, ви на каналі DragonPlay, і ми починаємо. Ну, вирішив я зайти на сервер uapolit. Е, мені покр- порекомендував його друг. І, в принципі, зараз з Максимом ми будемо виживати. Максим вже тут трохи був, я вже ні разу тут не був. Е, це мій перший раз. Е, Максим, скажи щось.
Привіт.
Е, значить, у мене тут якийсь сил на теленя. Я на цього... ч- це- Чекай. А, я, я поняв, я поняв.
Наша пісня.
Приєднання до світу. Все, я зайшов. О, Макс, Макс, Макс.
О, привіт. Тут, тут. Короче, пиши. О, я забув.
Туторіал.
Т-аск.
Чекай, що робити?
Слеш Т-аск.
Я десь в якомусь будинку.
Та-та-та.
Скрині, до речі, це закриті.
Та-та-та. Ти не можеш, короче.
А, во, Макс.
О, о. Короче, я не знаю, чи зараз у нас мер грає. Короче, тобі треба, я с- я собі Discord скину. Юру, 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 заходь, заходь. Короче,
І видай нашому, нашому новому жителю чан.
Коротше, дивись.
оце в цей плочик дарю тобі цвіточок.
О.
А видай на нашому новенькому чану.
Та ти ж.
Але не в мене.
Це, коротше, друг, друг Макса.
Але ти зараз не використовуй. Чекай, дай я тобі броню
А можна вийти?
Ось такий, ось такий, це друг Макса.
нормально зроблю.
Да.
Це наш мер?
Да.
Я Макса.
Прикол. Я- Як тебе звати?
Не танцював.
Тимофій його звати.
Тимофій? О. Я понял.
Так.
На, бери. Та я хоча б з цим не вб'юсь перших п'ять секунд.
О, супер. А я, я. Ні, я вже не маю штанів таких.
Ще й що воно стільки с-
Я в цього, коротше, то, що бі- біля того, що продає бур, там оце, там, де. Я забувся, як.
Ні.
Біля механіка.
Не там.
Або на аукціоні.
На аукціоні або на
Ні, на
Механік,
квестах.
Зеленський,
люди.
механік.
Ніхто мене не.
По нас стріляють, чуваки.
Ай, ай,
Тут, тут!
Де? Де вони?
Стріляють, стріляють.
Підходять, ідуть, ідуть на нас.
Є, є, є.
Ідуть, ідуть,
Чує?
Бачим, бачим.
Ну так от вони взривають. То ж не ляжуть.
Ай-яй-яй-яй.
Ні, вони єски, вони реально, вони болі. Пішліть, пішліть, штурм, штурм.
А! Нас.
І тут штурм, во. Не так, не так.
Я в самольоті, я
Є,
Ой-ой-ой. Е, я правда там зразу помер.
Я просто
Я, я
Ой-ой.
Р П Г за башню там.
Хто там валить? Хто?
Вишти?
Поваліть. Поваліть нас.
Да, да, бери так. Лізь, лізь, лізь,
Штурмом, штурмом, штурмом.
Є!
Як ви думаєте?
Де вони? Де вони? Де вони? Де вони? Де вони?
Ну,
Хто на
нас по одному
Давай, хто на вишці?
А, чуть. Кра... Класолюбс це наші сімейти?
Та це ми, я!
Ми.
Стоять там два тугодуми.
Давай.
Ти ти куди?
Де?
Де, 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 де?
Кажем штурмом всі.
На вишці, на вишці? На вишці чи де?
Вони вже десь, певно, лівають.
Вони на вишці.
Де хто?
На вишку там лізли.
Раз у нас багато.
Де, де, де?
Багато на вишку лізли.
Можу бомбить, можу бомбить.
Раз у нас багато.
Що, їх вже нема?
Жорстко.
А я
А ні, є, і Лімон, Лімона сюди йде.
Алло?
Тридцять хп треба, алло.
Хто йде?
Ну так ось вбили, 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 вбили.
Лімона.
Де мені ставить голден? Де мені голден ставить?
На вишці, на вишці, чел.
Короче, всі кріпуємо за нові скіни, зараз будемо.
А?
На вишці.
Так.
Поліція, поліція, поліція!
А що за
Поліція!
Боже, що ви
Короче, чекай, я його взірву, ви тут.
Ліп, ліп, до мене, до мене.
А, так. Не знаю,
Нормально.
Я
Поліція!
Я заїхаю.
Поліція!
Лізе?
Да.
Да.
Ну, залізь. Як ти його
О, місто очевидність.
Що це було?
На нас, короче, йде приблизно, ну, приблизно троє, четверо чоловік.
Та нам щас конець, капець буде.
Ай, чуваки, чекай, з- спану, спан, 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 спан.
Опа, хто ти, хто стріляє?
Там. Та чола, чола вбили нашого. З Переяслава вроді.
Держим, держим, держим.
А я, ні, ні, тихо. А ні, Переяслав це не наш.
Юра, ти збирай редстоун, він дуже, його можна дуже вигідно продати, хочу тобі сказати.
Та, окей.
Угу.
Ой, лава, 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 лава.
Акуратно, акуратно. Я далі копаю.
А від лави він згорає?
Може, може просто до мене. А? Він, він, в нього хпшки є.
Він згорає від лави?
В нього є хпшки.
Ага.
Бляха, ай! Тихо, уф, нормально.
Все, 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 кайф.
Але вроді йому не прям так зноситься. Чому мене, кстати, в бура дуже мало хп було?
А.
А можна бур? Дайте порулити.
Так.
Е, на. І можна твій дати?
Та давай, давай.
Тільки туди не їдь, туди не їдь, сюди, сюди відійди, сюди.
Але копайте в цей в сторону одну.
Сюди, постав.
Так, чекай, значить, ти сідаєш сюди.
Вперед.
А.
Якщо мені повезе, то я зараз принесу нам кучу грошей.
А, навіть так.
Давай. Бо- Але
Люди, а, а мож, можна дати сім купів?
у мене дев'ять є. Тут вроді десять мій.
Ось
Так.
Одна гра.
Блін. Ну тут, кстати, проработано.
Е, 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 люди, люди, у вас є redstone?
Глянь, як там проработано. Нажми там, глянь, як воно проработано. Нажми просто.
А ну. Та ти шо?
Угу.
Прикол.
Люди, у вас є redstone? Прода... Та йома, ти траву сипати.
Так, ну що, я зберіг реплей.
Ага.
Це буде цікаво передивитися.
Ви, ви виставили в інтернет, щоб всі знали, які ми жорсткі.
<laughs>